У Рівненському пологовому будинку на світ з'явилось троє немовлят. Одночасно в одній сім'ї двоє дівчаток та один хлопчик. Кажуть, що почувають себе неймовірно, як батьки, так і дітки. Ну що ж, підемо перевіримо. Лариса Черночук мамою стала вперше. У свої тридцять дев'ять років вона народила одразу трьох малюків.
Ці емоції не передають словами, особливо коли дітки родяться, коли ти чуєш їхні перші звуки, крики, плачі, прислухаєшся, щоб все добре було. Не знаю, не передати словами ці емоції. Зовнішньо вони всі вони схожі, маленькі. Ну, ну, і кажуть, що є якась між ними різниця.
До цього у родині ні у тата, ні у мами трійнята не народжувалися. Імена, розповідають батьки, діткам підбирали усією сім'єю.
Соломійка, Марійка і Матвійка.
Пані Світлана першою побачила малюків, адже приймала пологи. Каже, що на диво і сама вагітність проходила спокійно.
Це звичайні малодоношені діти в тридцять п'ять тридцять шість тижнів вагітності, які потребують так само догляду, любові і спостереження, що дуже добре роблять у нас в дитячій реанімації. Весь медперсонал допомагає мамі.
Не дивлячись на те, що пологи були передчасними, троє малюків, як і їх мама, у доброму стані, розповідають медики.
Діти в задовільному стані, але так як вони були, їх багато, їх все-таки троє, і вони були трошки незрілими, це недоношена вагітність, тридцять п'ять тижнів, то ми забрали їх під нагляд у відділення інтенсивної терапії новонароджених.
Медперсонал лікарні дивується, що з появою трійнят у пологовому будинку на подвір'ї з'явилися три рідкісні сови. Жартують, що це вони так прилетіли вітати новонароджених.
Після народження дітей подивилася наша за відділенням і побачила, сфотографувала і принесла для них, показала, що їх там є трійко. Так як діток. Так як діток, так. Ось пара, їх сидить один і поряд ще, а нижче чуть хвіст он опущений теж є, бачите? Ось. А після того вже і стали дивитися, що це дуже рідкісна вид їх рідкісний, і по Україні їх дуже мало нараховується.
Новоспечені батьки зараз живуть у Рівному, в однокімнатній квартирі. Бідкаються, що із збільшенням сім'ї не знають, чи помістяться там. Сподіваються, що міська влада все ж дотримається слова і, як і всім рівненським сім'ям із трійнею, їм виділять квартиру. Марина Гречка, Іван Комар у ритмі подій.